Привіт.
Привіт, ми гурт "Klatzbatz", дитячий музичний гурт. Граємо наживо без фонограми, стиль музики поп-панк-рок.
Звідки ви?
Ми з України. З Києва.
Ви продюсера маєте?
Поки що ні.
А хочете мати?
Так.
А у вас круті пісні?
Ну так. Ми сьогодні зіграємо та заспіваємо "Ти спитай", це наша авторська.
Отож, на нашій сцені "Україна має талант" група "Klatzbatz" з авторською піснею. Ваші оплески.
Hello, це місто. Я лишаю тобі свої думки, мої очі шукають твої сни, та не можу знайти, вже не можу знайти. Я не можу так, я не можу так, заблукала, ти заблукав, не знайду тебе, я заблукав, не знайду. Знов бачу сон, я де ми та весь світ. Ти спитай, чому без тебе я сумую гірко на душі.
Мне нравятся ее резкие вот эти вот именно. Ха!
Відчуваю, що ти десь там, на протилежному краю неба, знов на самоті. Але я знайду тебе, знайду, ти знай. Навіть якщо хтось сказав, що там край, я тебе знайду, там у школі ти чекай, зачекай.
Що ти дивишся на мене? Мала. Я тобі зараз дам. Не заливати до DZIDZIO.
Так, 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 так. Ну, дивіться, ви недосконало все робите, безумовно, ви на правильному шляху, але, по-моєму, ви рано прийшли, притюпали до нас. Рано. Те, що прийшли, молодці, заявились. Тепер я вас буду чекати рік і думати, господі, що ж там клас-бац нам клас-бацне. В наступному році ми зустрінемось, від мене ні.
Закрили очі. Всі сильно-сильно. Тепер руками. Підстрибнули.
Ще з мікрофону паде.
Підстрибнули. Відкрили. Очі й кричить ура! Ура, бо я вам сказав так. Ха-ха-ха.
Слава Фролова, любителька ей сі ді сі.
Мгм. А, Ребят, смотрите, мне очень нравится, а, как вы выглядите. Мне нравится солистка с какими-то такими интересными харизматичными ужимочками, м, какими-то штучками.
Тисками, тисками.
В то же время как-то сыграли вы слабенько, мне почему-то показалось. М, Ну, интересные, конечно, вы. Я говорю «да».
Сцену зломиш, де скачеш?
Все. Но кроме шуток, беритесь за дело, пишите классные песни и побольше репетируйте. Работать круглосуточно. Начинайте прямо сейчас. Давайте.
Спасибо большое.
Пока.
Папа.